Методологія знань – це освоєння потенціалу нашого мозку. Щоб ми були готові до сприйняття тих знань, ми прийшли, ми гострим мечом нашого розуму розрубали ці знання, дістали серединку, застосували і пішли втілювати в життя. Е, отакі основні факти – це один трильйон нейронів міститься в нашій голові, тобто, ну, це як зірок на небі. Е, кожен цей із цих нейронів може створювати зв'язки, кількість е, яких рівне числу з двадцятьма восьмома нулями. Тобто кожен нейрон має відростки, це клітина, от як ми бачимо на картинці, це відростки, е, кількість яких от з таким числом. А загальне число комбінацій, тобто ці нейрони з їхніми відростками можуть робити <laughs> дуже дивне число, це одиниця з десять кома п'ять мільйонів кілометрів нулів. Тобто це просто неймовірне число, і уявіть собі, який потенціал мозку, а ми просто займаємося дурницями, по суті, в наших навчальних закладах, коли ми ті самі протоптані стежки протоптуємо далі. Нам треба створювати нові стежки.